Спогади. Коли з роботи звільнилася і стала жити незалежно, тоді мені і відкрилося життя всього світу безмежно. Мені захотілося все дізнатись, чого не вчили в школі, інституті, і істину всю пізнати, бо ми не знали основної суті. Якби ми щось інше говорили, не те, що нас вчителі вчили, то нас би в тюрму посадили або із роботи звільнили. Коли перестала боятися, то тоді вже Біблію придбала, <clears throat> бо дуже хотілося дізнатися істину. І весь час її читала. І все із неї зрозуміла, що увесь всесвіт створив наш Бог, а не природа, не природа, як школа вчила, і людину створив лише Бог. Тоді почала молитись Богу, щоб дав він церкву таку мені, яка йде по Божому Слову, і щоб спастити, спастися уже мені. Господь церкву у сні показав, але у селі сусідньому Євангельською її назвав. Була у будинку гідному, пішла туди, не барилася. Все дуже мені сподобалося. Пресвітер Господнє слово читав, громада людей молилася, і в кінці він нам також сказав, щоб і ми теж охрестилися. Ми прийняли без заперечень, бо сам Господь про це так сказав, що як увіруєш і охрестишся, спасенний будеш. Він так бажав.
Тоді дали їсти тіло Його і пити кров за нас пролиту, бо хто не їсть тіла і не п'є крові, той не має до Бога любові. Хто тіло Його споживає і хто п'є Його святую кров, той вічне життя уже має, і в Господі перебуває, і в ньому перебуває Господь. А це все робити треба в церкві, бо церква Божа наречена, і стати членом Божої церкви велика честь для кожного члена, бо сам Господь усім говорить, що церкву до себе забирає, на суд вона вже не приходить, бо в серці Господа вже має. Стати членом церкви неважко. Треба лиш Господа любити. Виконувати правила не тяжко і потім вічно із ним жити, ніколи йому не зрадити, любити його до кінця життя, іншим людям порадити, отримати як вічне майбуття. Тепер Господь дав нам свободу. І за віру не сядете в тюрму. Дякуємо за Господню волю і відкидаємо тепер журбу. І спішимо, щоб устигнути нам, доки сурма не засурмила і прихід Ісуса Христа на землю, як блискавки сила буде, буде таке. Тож, людочки мої рідненькі, спасайтесь, доки дана воля, бо як вже прийде той антихрист, то буде вже вічна неволя. Слава!
У нас дома.